Які ж все-таки діти невдячні. Ростиш їх, працюєш зранку до ночі, аби їх на ноги поставити, а вони потім і слова доброго тобі сказати не мають. Ти не заслужила мого доброго слова. Ніколи ти мене не хвалила і не голубила, а я ж була найслухняніша твоя дитина. Це мені донька заявила на поминках за чоловіком. Безсовісна. Після школи, аби мені трохи допомогти, то повіялася вчитися. А тепер що? Доглядальниця в Італії з інститутом. А як би мені тоді її гроші допомогли, але ж де, все на себе витрачала, егоїстка. Я не скажу, що була якась красуня чи розумниця. Я не соромлюся цього, я була, як усі, і кажу вже з досвідом, що нема отих особливих і неповторних. Я така собі була, щось мріяла, мріяла, а в результаті вже при надії від Вітьки. Отак першою Світлана й з'явилася. І все, на цьому всі мої мрії скінчилися, бо вона як не з животом, то з нежиттю, і так я з нею клопоту набралася, що й не розказати. Що тоді з їди було і то не густо, то молока й нема у мене, а ту кашку розчинну дитині розробити в залізному горняті з кип'ятильником. І посидіти з дитиною ж тоді не можна було, ще й року їй не було, як я вже на заводі, як той віл. Додому прийду, ледве ноги тягну, бо ж і по дитину треба піти, і в магазині чергу вистояти.